Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Хотів би трошечки з вами поділитися про те, що відбувається зі мною і з нами. Тобто продовжується збір коштів. Все-таки рішили ми купити L200, і є нюанси, коли звертаєшся до людей, все-таки кому війна, кому мать рідна, є дуже багато розводняків. І так як ми думали, що все-таки те, що написано і реально його можуть зробити, коли обіцяють, а потім кажуть, треба там скинути завдатки, і коли ти людину не знаєш, кажеш, зніміть мені, будь ласка, цю машину, зніміть там відео звернення для моїх людей, що ось така машина, я допомагаю спілки там свиноводів-аматорів і не тільки, тобто всім людям, які долучилися до збору. І тут пишуть, давай, давай, скидай гроші, а потім машина буде заїжджати на лафет, ми знімемо. Ну, буває дуже багато нюансів, але на даний момент ще підключили вже знайомого Вікторії, волонтерки, яка, ну, спілка жінок і матерів, я їх називаю в Березані. І наче скинули три варіанти, але по ціні вона коштує там десь в районі, ну зараз там три варіанти, і та людина, яка в Польщі, вона поїде в одне, в друге місце, обдивиться, можливо, навіть зніме відео для нас. 230 гривень на даний момент ми маємо 200. Ну, я думаю, що якщо він мені зніме відео, ми подивимося і общими зусиллями все-таки ми зробимо той автомобіль, який хочуть хлопці. Тому що я думав, що ми його не зможемо зробити. Думали купити все-таки Т4. Ну, але вийде L200 Mitsubishi, значить купимо L200 Mitsubishi. А також сьогодні хочу вставити коротеньке відео тих, з ким я працюю, це СтандАртАгро Черкаси. Реально трошки був здивований. Дивляться мої відео і долучилися всі, так сказати, працівники. І також долучаються до збору коштів на автомобілі. Вони мені зробили невеличке відеозвернення, я його добавлю у відео. Так що подивитесь у відео, які і хто, можливо, з ким працює, тому що багато моїх підписників замовляють СтандАртАгро, і ті жіночки, які беруть слухавку і приймають замовлення, вони зверталися і говорили, що вони приєднуються. Так що, друзі, якось так. Гарного перегляду, далі буде.
Бажаємо здоров'я! Микола Авраменко, директор «СтандАртАгро». Це відео знімаємо для каналу Сергія Шелудька. Хочемо долучитися до збору коштів для наших збройних, на авто для наших Збройних сил України. Ми так само ефективно працюємо на економічному фронті, як наші славні воїни знищують орків на нашій землі. Бажаю перемоги нам у новому році. За нами правда, ми переможемо.
Доброго дня, мене звати Олена Шарапова. Ми, як і вся Україна, працюємо з надією на нашу перемогу, вірою в ЗСУ, допомагаємо нашим хлопцям, тримаємо за них кулачки.
Я Наталія Задорожна, працюю по Київській області. Долучайтеся до збору коштів Сергія Шелудька. Ідемо разом до перемоги. Перемога понад усе.
Доброго дня! Всі реквізити ви знайдете або під цим відео, або шукайте на каналі Шелудька. Нам всім перемоги в цьому році.
Доброго дня, моє ім'я Любов. Я працюю менеджером компанії «СтандАртАгро». Працюємо заради перемоги нашої країни, заради перемоги нашої Збройних сил України. Слава Україні! І віримо в нашу перемогу.
Ми долучилися до збору коштів. Це так зняли коротеньке відео наших співробітників, які підтримують нашу Україну, щоб ми перемогли в цій несправедливій війні. Тому всім бажаємо здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Я ж тебе должен все-таки запечатлить.
Ну, запечатли мене.
Кажу, доброго здоров'я, слава Україні! Привіт, друже, привіт, привіт, привіт.
Героям слава, привіт. Я вже в тебе тут по двору походив.
Да?
Да.
Та я чую, двері хлопнули, я там вирішив все-таки, думаю, поки ти їдеш, засніму коротеньке відео, бо до мене сьогодні прислали мені відео СтандАртАгро. Микола Авраменко, і вони також долучилися до збору коштів на наш автомобіль і зробили відеозвернення. І я в цьому відео, ну це вже продовження буде, бо я його десь посередині вставлю. Ну приємно, реально, я не думав, що звернуться. Що?
Я тобі грибочків привіз. Я їх вже одніс.
Красавчик? Що, мішки ті, щоб вони росли?
Мішки ти зараз забереш.
Що, серйозно?
Да, я тобі свіжий. Цей. Ну вони замерзли, в машині ж холодно, у мене ж будка не.
Так що Андрюха мій О, Андрюха в Ірландії працював до війни. І не тільки в Ірландії, вирощував гриби, він мені скидав відосики, показував, але все життя бредить свиньми, але поки що їх нема.
Прям є.
Є вже?
Я тобі писав, що в мене вони є вже.
А що це я провтикав? Я думав, ти мені тоді скидав відео, що ти почав вирощувати гриби.
А в кінці сказав тобі, ігри і свині в мене вже є.
Да?
Не
Значить, Сергій Шелудько, він просто валерчик і десь про...
Та ні, я ж розумію, що я ж не один такий у тебе.
Ні, так я завжди кажу, люди, якщо ви їздите або працюєте десь на якійсь роботі, ніколи не кажіть, що ви пану заробляєте кошти. Ви в нього можете перебрати опит і вкласти свої кошти і зайнятися Да.
Ну, бажання. Тут все залежить від бажання. Тут нічого.
Тим чи іншим ділом. Так що розкажи, що це таке.
Оце треба, щоб ти його поставив десь у тепло.
Ти ж у погріб піде?
Зразу.
Ну там плюсова. Да?
Так.
І що тоді мені робити?
І все. Різнеш їх по одному разу отак от.
Ага.
І все, і хай стоять жди гриби.
Так, ще я тобі тачку візьму, перевезу. Ти ще мені гриби якісь привіз, да?
Я ж їх одніс уже.
Живі, да?
Да.
Аж.
Вони живі, вони трохи ж замерзли, бо.
Так що, друзі, просто про Андрія трошки розкажу. Працював він. Останній раз теж ти в Ірландії робив.
Ну, крайній, не последній.
Да, і коли. Ну, крайній, да.
Я ще там числюся на роботі.
І коли розпочалася війна, він перший приїхав в Україну і боронив нашу неньку в добровольчому батальйоні недалеко тут біля нас. Що?
Гриби вон стоять.
А, гриби! Під перемогою ти був, да?
Да.
Село?
Остролуччя.
Остролуч. А, так там взагалі рядом.
Ну, да.
Я, кстати, як тоді їхав, знімав відео, якраз через Остролуччя я вертався. Так що такі, друзі, діла.
Був я в Остролуччі, в селищі був там рядом.
А Андрюха з Житомирської області.
З Полтавської. То я на Житомирську область їздив до тітки, я тобі казав.
А, ну, бач, ну мене ж не мусить заповнити.
Ну так я ж понімаю, я.
Полтавської. І брат у тебе в Полтавській області. Да, ви з ним фермеруєте трохи.
Брат у мене, да.
Бач, я пам'ятаю.
Ну я ж понімаю, що пам'ять у тебе хороша, тільки ж я дзвонив до.
А. Тільки пропита і прожарена, да?
Ні, я ж до тебе дзвоню, ти чую, скажи.
Я балакав по іншому телефону. З цією машиною скільки куча підводних течій.
То я ж тобі кажу.
І коли ти дивишся, що можна купити L200 за 4300, і коли тобі кажуть, що приженуть додому і нічого не треба, а потім кажуть, треба скинути $400.
Угу.
А я кажу, так зніміть мені відео цієї машини і відеозвернення до моїх підписників, і які збиралися по 100, по 200, по 300 гривень, і люди йдуть, приходять додому, приносять ті жіночки, і хлопці, чоловіки, ті кошти, вони мені довіряють. Я зараз просто візьму їх просру. І тепер уже ми на даний момент, от як ти дзвонив, я балакав з Вікторії, скинули мені обяви в Польщі із цінами, ми їх перевели в гривні, ну да, 230 тисяч гривень, 235, 238, плюс треба перегнати. Ну, хлопці беруть за перегон, да, ти ж солярка, їжа хлопцям, за те, що вони їздять, виходить $500.
Ну да. Логістика, коротше. Ну да.
От ще тобі 20 тисяч, от 250 тисяч, ще осталося 50 тисяч, і хоч ти трісни. А вже будемо йти до цієї мети разом. Так що, друзі, показую грибочки, треба їх ховати, бо вони замерзнуть. Це ці...
Вони замерзли, вони вже в машині підмерзли.
Ай, красота! Так що такі вішенки, да, вішенки?
Да, вони вже в машині замерзли.
Вішенки. Такий маленький, я думав, це якийсь цей, як він, поганка.
Та ні. Та воно просто є такі, знаєш, що є такі, що ну як, хорошо.
<laughs> Кажуть, що я тещу не показую, ось моя теща. А то кажуть, кажіть, слава Україні! От так, Надежда.
А ти скажи, що баба не любить по цьому зніматися.
Так, бабу ніхто вже не питає, вже пробіла, попала, але люба не люба, але тетя Стася подивиться, дядя Толя подивиться і побачить свою сестричку, їм приємно буде. Так що, друзі, якось так. Я на цьому буду завершувати свій відосик. З Андрюхою все-таки я вже летів поряд, але ми поп'ємо кави, ще трошки поспілкуємося.
Давай, так, якщо що, то у тебе.
Свинки подождуть, хоч це не трактор можна заглушити, але подождуть, півчаса туди, півчаса сюди, вони ролі не грають, так що Все нормально. Так що, друзі, всім пока.
У мене ж якраз теж я з тобою набирав до тебе, отбився, дзвоне брат і питає, як свиням їсти давати. Я йому по телефону об'ясняю, як там свиням їсти дати.
Ай, красавчик! О!
І тут ти дзвониш. Поки йому пооб'ясняв, і ти перестав.
Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного і разом до перемоги. Слава Україні!
Герой.
Героям слава! Всім пока-пока.
А зараз, Серега, це зараз, блін, дуже важно. Нас